Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі на стадіоні Україна. Інгулець у себе номінально вдома буде приймати донецький Шахтар Маріна Пушича. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Інгулець, про донецький Шахтар. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні очні п'ять матчів, да, які були зіграні е, між командами та були. І донецький Шахтар усі п'ять матчів виграв в Інгульця. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять першого року, тоді донецький Шахтар Роберта Де Дзербі з рахунком два один Інгулець обіграв. двадцять восьмого листопада двадцять першого року один нуль донеччани на стадіоні «Зірка». Якраз то Інгулець перемогли Тете на тридцять другій хвилині матчу, забив єдиний та переможний м'яч. п'ятого листопада двадцять другого року три нуль донеччани перемогли. тринадцятого травня двадцять третього року два нуль донеччани перемогли на стадіоні «Арена Львів». І двадцять третього листопада двадцять четвертого року шість нуль донеччани перемогли Інгулець. Це ще, відповідно, було у першому колі. Якщо дивитися на турнірну ситуацію, то донецький Шахтар третій і з великою долею ймовірності донеччани і залишиться на третій позиції. На п'ять очок команда програє Олександрія. Е, чемпіона донеччани вже точно не стануть, але команда ось на тижні обіграла київське «Динамо» у фіналі Кубка України, тому перемога якраз того Кубка України донецькому Шахтарю дасть змогу пограти в Лізі Європи. А в будь-якому випадку, якщо казати про чемпіонат України, чотири поразки, сім нічих, сімнадцять перемог, п'ятдесят вісім очок. Найкраща атака в Україні саме у Шахтаря шістдесят чотири забиті м'яча, плюс двадцять чотири. Ну, при цьому таки, да, у Шахтаря двадцять чотири м'яча пропущених і плюс сорок, якраз це різниця забитих та пропущених, одна поразка, дві нічих та дві перемоги має донецький Шахтар за останні п'ять матчів в українській прем'єр-лізі. Інгулець чотирнадцятий, це ще зона перехідних матчів, відповідно це плей-офф на виліт, двадцять три очка, п'ятнадцять поразок, вісім нічих, п'ять перемог в Інгульця, дев'ятнадцять забито м'яча, сорок два м'яча пропущених, Інгулець дуже багато пропускає, мінус двадцять три по різниці забитих та пропущених. І подивіться, дві перемоги, дві поразки, одна нічия. До речі, в Інгульця якраз то за останні п'ять матчів в українській прем'єр-лізі. Якщо так подивитися останні матчі Інгульця, ось тут вони Обіграють лівий берег, причому обіграли то е, лівий берег з командою, з якою вони якраз то і б'ються, да, за зону виліту. Динамо програло нуль чотири, Зорю обіграли, Олександрії програли, в принципі, достойно зіграли, один два, Карпатам Львову програли. Ну, в принципі, Інгулець непогано у тих матчах виглядав. І у суботу, до речі, двадцять четвертого травня буде вирішальний матч проти Полтавської Ворскли. Донецький Шахтар, володар Кубка України, обіграли київське Динамо у серії пенальті шість п'ять. Напружений був матч, але донечани його виграли. Ну, у суботу буде виїзна гра проти Руха. Да, математичні шанси у донецького Шахтаря на другу позицію залишаються, але відіграти п'ять очок за два тури до кінця, справді, все, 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 звичайно, що можливо. Але з великою долею ймовірності донечани будуть третіми. І донецький Шахтар взагалі не пам'ятає, коли взагалі останнє посідав е, третю позицію е, в Україні. Але в будь-якому випадку донечани виграли Кубок України і вже, в принципі, не назвеш сезон таким, де і провальним для, для донецького Шахтаря, тому що якби Кубок України вже є. Е, ну і в будь-якому випадку донецький Шахтар буде грати в Лізі Європи. Або це буде кваліфікація, або може донецький Шахтар напряму попаде в Лігу Європи, якщо там деякі обставини, якщо там складуться. Якщо, друзі, якісь певні обставини там складуться, то <laughs> донецький Шахтар може і напряму там потрапити в ось загальний ось, да, етап Ліги Європи. Добре, давайте до думок переходити. Чого я очікую від завтрашньої гри? Для Інгульця цей матч дуже важливий, тому що, звичайно, що Інгулець хоче залишитися в українській прем'єр-лізі, але для цього Інгульцю потрібно і справді здобувати очки будь-якою ціною проти донецького Шахтаря. У донечан, якби вже турнірної мотивації, ну, можливо, вже і де і немає, тому що п'ять очок команда програє Олександрії, але все одно я думаю, що Шахтар буде на перемогу грати. Я думаю, що і донецький Шахтар буде на перемогу грати, і Інгулець, я думаю, також буде грати тут на перемогу. Тому я очікую такого хорошого матчу, тобі ж, в принципі, Інгульцю втрачати нічого, очки потрібні. Тому що, щоб ви, друзі, розуміли, лівий берег підтискає Інгулець, і взагалі в них рівна кількість балів, але Інгулець тільки за рахунок різниці забитих та пропущених обходить лівий берег. Ну і одеський Чорноморець лише на два очки відстає. Інгульцю потрібні очки, але, думаю, донецький Шахтар захоче Інгулець обіграти. Перша моя, друзі, думка на цей матч. В принципі, знаєте, друзі, думаю, що обидві команди голами обміняються. Я очікую хорошого футболу, хорошої гри, і думаю, що Інгулець там не буде закриватися, думаю, що Інгулець так буде грати так відкрито. Тому тут і у Шахтаря будуть моменти.
Ну і в Інгульця, знаєте, друзі, також, думаю, будуть свої моменти. Тому обидві команди якраз то заб'ють. Це, відповідно, якраз та моя якраз та і перша і думка на цей матч. Друга моя думка, кому віддати тут перевагу. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Все-таки команді Маріна Пушича я тут, друзі, віддаю перевагу. Е, мені ще серце, друзі, підказує, що все-таки донецький Шахтар як мінімум Інгульцю не програє. Тобто я думаю, що донецький Шахтар Інгульцю як мінімум не програє. А, взагалі, щось мені серце, ось так, знаєте, внутрішнє перечуття підказує, що цей матч може завершитись в якусь нічю, там один один. Або, можливо, донецький Шахтар з якимось мінімальним рахунком один два. Інгулець обіграє, але, знаєте, друзі, мені навіть серце більше підказує, що тут може бути якась навіть нічия один один. Ось не знаю, друзі. Тобто я, в принципі, не здивуюся, якщо тут Інгулець забере один пункт. Да взагалі не здивуюся. Основна моя думка, це якби обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум Інгульцю не програє. Тобто це може бути як і нічия, так і мінімальна перемога донецького Шахтаря. Але мені, друзі, серце чомусь більш так підказує, що матч скоріше за все завершиться в якусь нічю один один. Друзі, а що думаєте ви взагалі-то? Що взагалі-то ви то думаєте з приводу цього матча? Ви можете, друзі, якщо у вас є бажання, написати свою думку у коментарях. Побажаємо Інгульцю, донецькому Шахтарю всього найкращого. А вам, друзі, бажаю добра, будьте найголовніше щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.